Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Марго, крихітна, малесенька дівчинка шукає свою люблячу родину. Дуже рідко потрапляють до нас такі манюнічки, тому а, ми вважаємо, що це просто собачка на розхват і чекаємо мільйони дзвінків. А, маленьку знайшли на трасі, вона просто була саменька, дуже крихітна, вона була ще менша. Зараз Марго приблизно три-три з половиною місяці. І вона зовсім малюпусінька, тобто виросте вона приблизно шість-сім кілограмів, це максимум. А Марго забрали з траси, привезли до ветеринарної клініки, обробили, вакцинували, в неї вже є всі-всі-всі вакцини, вона повністю здоровесенька дівчинка, ідеально живе в квартирі, обожнює іграшки, обожнює чухати животика. А дівчинка така мила, активна, обожнює сидіти на ручках. Ми сьогодні з нею подорожували до зоомагазину, і вона неначе створена їхати на ручках в машині зі своїми хазяївами. Вона дуже крутезна, обожнює цілуватися, ідеальна дитина. Ми шукаємо для Марго найкращу сім'ю, яка подарує їй щасливе, веселе життя для цієї чебурашечки. Так, покажи, як ти любиш так. Ось так ми любимо. Да. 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 <laughs> Отже, саме ви можете взяти Марго до себе в сім'ю. Тому телефонуйте, пишіть. Або якщо ви хочете дійсно допомогти Марго знайти гарну родину, робіть репости в свої соцмережі. Також обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. А ця вся активність допомагає відео набрати багато переглядів. Отже, збільшує шанси на пошуки сім'ї якомога швидше. Приютіть Марго або робіть репости в свої соцмережі.